Дивіться, куди ми їдемо. Клас. Ми в Хожові. Називається колейка. От вона тако от тримається тут, бачите? І тако от їдемо. Отака висота, досить, досить висота. Клас, так швидко їдуть. Ух ти, от зараз буде тут цікаво, як будуть переходити, знаєш, так, у, але дивися, весь Хожув видно. Вау! <laughs> Клас! О, а там дискотека. Бачите, там сцена велика. Ми зараз туди підемо після того, як поїздимо колейкою. Класно, це стадіон в Хожуві. Вон там будинки великі видно. А?
Ногами не телепай.
А чого? Файно ти даєш. Ого, там стільки людей на дискотеці я бачу. Мені забанять музику, слухай. Дуже гарно, супер. Клас. Я навіть не знала, що таке в Хожуві є. Вісім років живемо тут і навіть не знали, що тут таке відбувається.
Я тобі п'ять років тому про це розказав.
А я забула, я не пам'ятала. Я думала, що тут нема такої колейки.
Чотири. Чотири.
Клас. Там люди вон катаються на різних роликах, велосипедах, на всьому. Ми тільки що це все йшли пішки, щоб дійти до початку. <laughs> Уявіть собі, клас. Вау, дуже гарно. Бачите, є така закрита кабінка, а ми в відкритій. Отаке, як ті наступні люди їдуть, то ми в такій відкритій. О, там озеро. Гарно. Такий величезний парк. Клас.
Там зоопарк.
Там є зоопарк, та, треба буде приїхати сюди з Леончиком. А може, знаєш, коли приїдемо? Коли Артур приїде до нас з Оксаною. Ото ми всі разом сядемо і поїдемо в цей зоопарк. До речі, коли Оля з мамою і Світою приїдуть, теж можна дітей повезти в зоопарк.
Без Мами. Як вона не
Ну, добре, ну хай без мами, але е, Олю і Світу можна ж повезти? Можна. Клас. Ова. Ой, дивись, як тут гарно роблять, подивися, бачиш? Просто суперово. А там вон горки є. О, дивіться, дискотечне містечко видно. Це три дні такий фестиваль. <laughs> Махали діти. Три дні отут фестиваль, і тут є раз, два, три, там четверта, п'ять, шість сцен мінімум, я бачу. І ось тут люди собі дискотуються. Всі діджеї поз'їжджалися Європи. А Європи чи світу? Світу. Всі діджеї світу, бачите? Дуже гарно. Там зі всіх сцен звучить музика, така какофонія. <laughs> Але та сцена найбільше перекрикує всіх, ти замітив? О, туалетів багато. Просто суперово. Зараз ми їдемо один керунок, півгодини. А ні, п'ятнадцять хвилин один керунок. Потім е, пересідаємо ще на одну лінію і потім їдемо назад. Клас. Ой, таке враження, що зараз березу можна зачепити. А ну порухай, дістанеш березу? Не дістанеш? Ні, не дістанеш. Тобі подобається? Дивись, які там будинки великі.
назад до машини можна колейкою поїхати.
Та де? Вона не там виходить.
Там, вон воно їде аж до он, де Сілезія. Світиться, синьо-червоне.
Ну, дивися, поліція їде. А не знаю, чи буде колейка працювати в такій годині. А може, якраз сьогодні буде, бо сьогодні е, іменно той фестиваль, знаєш. О, це що, для ніг? О, для ніг навіть є.
Я їх знаю це.
Кого оцих?
Що грає.
А, я думала, ці, що їдуть. Ой, дивіться, як гарно, квітів багато, клас.
Два tysiące na buty, wiesz, o co chodzi?
Ага.
Ta пісня.
Але мені забанить відео, та ну їх. Як багато квітів. А як тут пахне? Від тих квітів понюхай, клас. Дуже гарно. Аромати радуги, дивися, яка краса. Класно.
Дуже гарно. І там багато, дивись.
Десь тут, наприклад, застряти.
Застряти? Ну, з- ліпше застряти, ніж впасти звідси, ти знаєш.
Так.
Застряти не проблема. Тож не мороз, не замерзнем.
То бестія називається.
У, як високо, клас! Дуже гарно. Ото ми їдемо. Ура! Ура! Ти знаєш, я така щаслива, що ми поїхали і поїздимо тут. Супер.
Ми приїхали.
Тут сюди можна їхати.
Ой, ноги забирай. Ноги. Піднось. Ще не, не вставай. О. Dzień dobry. A teraz przesiadka gdzie jest? Dziękuję. Зараз йдемо на пересадку. Їдемо далі. Ще в інший бік. Он туди. Ой, як там далеко, клас. Ми купляли от квитки в цих автоматах. І квитки коштують, дивіться, скільки. Значить, дивіться, нормальний е, один квиток в один керунок двадцять дев'ять злотих, нормальний два керунки тридцять сім злотих і нормальний чотири керунки, так як ми купили, сорок п'ять злотих на одну людину.
Зайшов вже ти.
Є дитячі, значить двадцять два злотих, двадцять сім і тридцять п'ять. Бачите? Ага, треба почитати, доки вони працюють. Не пише ніде? Тут є туалети, якби хтось хотів. Туалети безкоштовні, так що можна заходити. Так, чекаю Петра. І зараз ми їдемо. Така станція. Тепер ми піднімаємося по сходках і їдемо. Якийсь пам'ятник. Так, зараз ми будемо їхати оцією лінією. Тобто ця дорога веде до планетаріуму.
До планетарію. На лінії?
Опа.
І блокада в
Давай. Dziękuję. О, бачите? Блокада. І в'ю! Клас! Правда так спочатку? В'ю! Дивися, кепку не загуби, тримай добре. Класно.
А proszę powiedzieć, bo my mamy jeszcze z powrotem. Aha, dobra. To my jedziemy tutaj z powrotem, tak? I tutaj wracamy. Dobra. Так, я тобі казала, що ми будемо ще тою колейкою вертатися. Значить, ми будемо вертатися зараз ще раз назад. Просто ми вийшли, щоб відбити квиток. І тут заходимо.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam.
Zgubiłeś?
Najwyżej pani sama pojedzie.
<laughs> Nie, nie zgubiłem.
Do gondoli czy na krzesełka?
Na, na... Może je, na tym pojedziemy, bo jeszcze nie jechaliśmy tym.
To zapraszam tutaj.
Dobrze. Ще цим поїдемо. Гарна кабінка.
Proszę, można.
Dziękuję. Ta kolejka bezpieczna?
Śmiało wchodzić.
<laughs> Dziękuję.
Ти вже ж їхала.
Nie, w ogóle czy bezpieczna? <laughs>
Zobaczymy.
Ну я ж так і кажу.
Zobaczymy, чуєш, що він сказав, я в шоці.
Подивиш.
Ух ти, клас.
Ти можеш не говорити?
Так, ми тепер їдемо.
Отак ми їдемо. Так що всім радимо піти на цю е, гарну таку трасу повітряну. Тому що цікаво. Бо ми їздили в Іспанію на Канари, то там їздили такою трасою. А тут <laughs> живемо, ми навіть не знали, що таке є. Так що всім радимо, недорого. Рахуйте, сорок п'ять злотих на одну людину чотири рази. Так якби туди-сюди, потім ще в одну сторону і назад. Просто суперово. Всім раджу.